Привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо нове відео про War Thunder. І так, спустя дов- довгий час я викладаю відос. Просто почалась школа. Я не можу часто так викладувати ці відоси. Бо вони, типа, мені треба уроки зробити, плюс ем, іти в школу. Ну, коротше, багато всього мені не треба робити. І я не можу так багато викладувати відосів. Так що вибачайте мені. І будемо зараз починати грати. Так, давайте перший бій. Я же не грав десь чотири чи три дня вже в War Thunder. Давайте попробуємо. Щас. Так, давайте дивимось, яка. О! Ну, зразу на точку С, бо тут, типа, так будемо їхати, їхати сюди. Ми ж ідеальні люди. Ми ж не якісь там. Так, давайте сразу його. Тільки може взяти менше. Давайте. Ш... От шістдесят ровно. шістдесят. Бо сильно багато вісімдесят шість. Я вісімдесят шість не вистрілю так. Так, давайте будемо їхати. О, я сповнив це управління. І так, я ще вже навчився запускати в... на вертольоти ракети із літаків також. Так, навчився спустя довгий час. Я шукав цю кнопку і оказалось, це, угадайте, те що? Нет, ви, походу, не угадали. Це оказалось чотири. Грьобане чотири. Я шукав її десь два дня, щоб стрельнути з вертольота ракету. Я просто пробний виліти робив. І я знайшов цю кнопку. Знайшов, боже. Чотири. Чотири. Нафіга? Легше і ще посложніше б дали. Так, давайте. Ой. Я... Ай. Ай. Чего? А как? Алло, вы что, издеваетесь? Типа, ой, щас, подай, почекай мене, поки я все поміняю. Отак, оце надо точно менше взяти. Бо я стільки не вистрілю. Сильно багато. Давайте сорок, бо це дуже багато. І сразу на двойку будемо міняти.
Бо, типа, на двойку лучше. Більше пробивається, чим ем, той припас. Так що міняємо. Ну, техніка мені нравится ця, але я не понимаю смысла. двісті п'ять снарядів. двісті п'ять. Нафіга? Це я тільки зменшив, бо це було багато. От скільки зараз у мене. Ну, техніка мені, в принципі, нравится. Нормально, нормально. Так, давайте будемо їхати. Так, куди ж мені? Ой-ой-ой, це так медленно. тридцять? Офигеть. Ну це три екіпажа? Та ну, один, три. Реально три екіпажа у мене сидить. Що за люди? Напрягають двох невинних людей. Ой, яких двох? Трьох. Типа. Ой-ой-ой. Э, куда крыса? На. Есть! Я йому щось там зробив таке прям хороше. Ну. На. Есть іще одні критичні ушкодження. На. Есть. А. На. Есть. Техніка знищена. Бо я дивлюсь, там, де екіпаж сидить і де поранений екіпаж, тоді. Ой-ой-ой! Тоді я, можна понять, як його пробити. Ай, на. Чего? Надо ему отгрызть гусеницу просто. Ай! Поки, поки що я бачу, куди він заїхав. Ай, блін. Треба знов цілитися лучше сюди. Зараз він як вийде, буде мені проблемно. А, мінус двох. Ну, поранення я двоє получили. А одному вообще пофіг. Ой-ой-ой, зараз буде нам не переливки. От зараз один, два, три. Ну. Блін, а тут вообще не видно. Давай, давай. Блин, а мимо? Развернуться дай. На. Пожалуйста. Есть, ну хотя бы влучание. А. Блін, заїхав за гору. Криса. А, його вбили. Ну, добре, давайте будемо. Ай! Що це було? Ой-ой-ой! Ой! Щось тут у нас проблемно. А, понятно. Я не можу стріляти.
Дивимось зараз, оно, обережно заїжджаємо, бо тут всі стоять, оно. Так, перші вистріли вони зробили, де там він? Зараз будемо їхати. Єсть! Критичні ушкодження йому зробив. Акуратно. Ай! На. Блін, не пробив? Та ну. Ви що, издеваетесь? Я, короче, не пробив. А, ну у нього і так його вбили. О, і ми зараз можемо получити техніку САУ. Да, на це і ще не скоро. Так, пропустити в ангар. Окей. Нет, мені це не надо. Так. Давайте починати наступний бій. І, і дякую за вам. І ще раз повторяю, дякую вам за дев'яносто один підпис... підписник. Дякую вам. Ви мої любі, дякую просто. Це, це багато для мене, це багато просто. Для мене, колись я теж в мене був ще один YouTube канал, але його ще заблокували через те, що я був малий. Бо там політика Ютубу така була. Дякую вам за дев'яносто один. І на прошлому було всього двадцять підписників. двадцять. І то причому двадцять, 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 двадцять. І так куча днів. двадцять підписників. Я думав, що набереться, но мені там мене краще заблокували. А потім, вже коли мені на день народження создали YouTube канал. І дякую вам, дякую за дев'яносто підписників цілих. Дякую. Я просто, ну, ні, я просто не представляв, як це бути хоча б блогером. Просто блогером обычным. Просто для мене це дуже багато. Для когось там, ой, я за день можу тисячу підписників заработати. Ну, за день я не скажу, що за день можна, коли ти прямо тільки один раз починаєш за день тисячу підписників. Там в Тіктоці може тисячу підписників за день. Ну, може. Але це просто в Тіктоці там багато дивляться ж. А Ютуб там таке у нас. Але все одно дякую, дякую вам. Просто мені нравится зараз для вас викладувати ці відоси. Нравится. А коли ви ще будете ставити лайки, підписуватися, мені так буде подобатися записувати відоси. Ви навіть не представляєте.
Мені так стане весело на душі. Просто. Так, тут треба зараз обережно заїжджати. Надіюсь, що мене добре чутно, бо зараз я не на максимальний голос говорю. І, х- ну, я розумію, що я без мікрофона і буде все одно погано, но я просто говорю, типа, то, що може воно бути тихо. То, що проблеми з мікрофоном, то вже не страшно. На. Есть. На. Чего? А, я понял, куда ему. Блин, не успел. Просто не успел. Ну ладно, все равно и так норм. Так, надо зараз нам точку Б лучше захватить, бо вона зараз. А, ну, так, все, бачу, де там противник наш. Он десь от зараз треба якось побачити його. Десь отам. Воно. На. Есть! Критичне ушкодження зробив. На. Еще плюс влучання, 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 давай. Ай, заїхав туди. А, в мене що поломано? А, в мене трошки дуло поломане. Ну то не страшно, так. Так, давайте зараз потихеньку. Есть. Ми починаємо захвачувати точку Б. Тут зараз обережно. На. Чего? Почему? Что такое? А. Блин, не туда нажав. Мені просто зараз. Есть. А чё я ему не про... А, точно. У мене ж це. На. Ось. Луча. А, чего? Не пробив? Сюда. А, все. На. Есть. Екіпаж виведен з ладу. Норм. І я захопив точку Б. А, точно. Давайте зараз накопимо снарядів, бо треба запастися. Давай іще плюс. Плюс. О, давайте викликаємо повітряний бій. Ну, не я, а хтось там із. Ой-ой-ой, це мені зараз прийдеться таким бути. Ну, добре, давайте попробуємо. Так, давайте сразу навожусь на нього. Давай, давай, давай. Ай! Нет, мені прийдеться теряти висоту. Быстро набираю. Так, мені сюди надо. Сюда. Оно, на моєму хвості перший. Ай! Ух, ма. Давай, давай, давай. Так, зараз якісь віражі роблю хоч якісь. Ай! Ай, ай, ну і все. Клас. Просто клас.
А що, Джі? Типа і так непонятно, що я і так здохну. Так, давайте зараз назад під'їжджаємо. І будемо он. Хочу збити. А ну зб'єм? Не зб'єм? Нет. А, це другий. Куда летиш? На влучання. Блін. На збиття не зарахувалось. Десь отут. Ану. Блін, ну ладно, давайте. Ой. Оп, я не туда. А? Есть! Влучання. Давай, на. Блін. Ай. А, крыса. Блін. Ну ладно, хоча б одну знищену повітряну ціль знищив і один танк знищив. І допоможе зі в знищенні, і також захоплення зони Б. І так нормально. Так, давайте на Б, бо там я бачу, що бійка зараз на Б буде. І там буде погано, дуже погано. Будемо відправлятись туди. Так, де там? Давайте сюди. Поїдемо. Так, зараз дивимось. А, ну, літають, кстати. Так, давайте акуратно будемо заїжджати. Ну так, так і знав. А, точно, тут ця скала скеля. Джонс. Давайте і десь от тут. Ну. На. Есть. Критичні ушкодження йому. На. Есть. Техніка знищена. Техніка знищена. На. Влучання. Пока просто влучання. Ой, на. Блін. Ну тут я же не бачив, куди він буде їхати. Так, зараз треба потихеньку їхати. Тут, короче, на скорості треба заїхати. Просто. Скорость. Или не на скорості. Блін. Я тут зараз просто не надо включать. Це буду старатися так. На. Блін. Ай. На. Есть влучання. Ну. На. Блін. Блін. Давай. Есть! Знищив вибух боєкомплекту. Це вообще клас. Фух, капець. Фух. Я тут крутився норм так. Так що зараз сюди лучше заїду. Так, дивимося, що у мене пошкодж. Ой-ой-ой, тут бачу таке.
Можу заглохнуть на якихось періодах. Так, давайте зараз захопимо зо... Захопимо зону знов. Ну, поки живу три хвилини. Поки живу. Поки живу. Так, давайте дивимось. Тут є хтось? Немає? О, давайте, боєкомплект. А, а, у мене закон. Стоп. А, точно, це ж в мене не закончилось, щось я перепутав. Так, дивимось, акуратно дивимось. А, ну. Зараз десь він там має бути. Все, поїхали. Так, дивимось, акуратно просто надо сейчас. Ой. Ну, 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 давай виїжджай. Так, тут надо. Він просто так неудобно засів в позиції. На. Есть! То. Ну, походу, десь ззаді. А, ні. Тот же самий чи хто? Ні, вже другий. Ну ладно. Зараз розповім, що я зробив для своєї команди. Будемо дивитися. Так, знищено повітряну цілі. Одну, знищено наземних цілей три, допомога в знищенні два, критичні ушкодження п'ять. І все. Ребят, зараз я получаю нову техніку. Есть. Су п'ять один. Замовити та обрати екіпаж. Давайте. Оцей екіпаж. Вибрати екіпаж. Давайте. Все. Нова техніка, нова. Наступна техніка в нас у дослідженні. Давайте лучше це. Буду, якщо що, збивати. І все, в мене тепер ця техніка є. Так, а ну дивимось. Ой-ой-ой, норм так, норм. Ну, давайте попробуємо на ній зіграти ще один бій. Та я поняв. Блін. Не, не успів. О, ну. О, перемога у місії панування атаки. Норм, норм. Так, давайте зараз будемо на С знову виїжджати чи на Б. Ні, на С, на С. Бо на С мені ще чомусь нравиться. Давайте. Десь отут тут думаю. Блін. Надо якось заповнить. О, овсадне. Хм. Давайте лучше. А, точно. Не, ну.
Я просто не знаю, скільки він пробиває. дванадцять міліметрів, а тут вісімдесят п'ять. Та він взри... Ой. Капець. Ну, давайте поки цією технікою. О, це да, графіка класна, кстати. Мені нравится. Імба. О, французький танк. Ну да, я запо... Знаєте, як я розумію, що це французька техніка, бо типа по кольору. Вона така більш м- морського кольору, ну, на Атлантичних океанах там такого. Ну, синього, дуже темного синього. Я більш так поні... Ой-ой-ой, це швидкість? Ви що, издеваетесь? Офигеть. сорок. сорок кілометрів в час. І причому це не точно. Просто клас. З горки десь тридцять п'ять я вообще розганяюсь. Я Молния Маквін, чесно кажучи. Це у нас ем, наче теж французька техніка. О, зупинила. Воно. Та куди? Ну, ти... На! Все, я забрав кіл, алло, чели. Самі винуваті, що мене не пустили. Я, значить, все робив. Воно. Так, тут треба зараз їхати. Воно. Дивимось. Блін, я сховався за трупом бігом. Да. Блін, не успів просто. Просто не успів. Ну ладно, тут все одно. Я вже один кіл зробив на цьому танку. В принципі, прикольно. Ну, да, в нього пару є мінусів. Мінуси є у кожного. Даже у того самого ідеального танку. Ну, може, в ідеального танку чуть-чуть мінусів дуже мало. Але все одно. Так, давайте сюди мені боєкомплект, бо в мене його вже мало. Ні, я поки не буду викликати. Бій. Ну все. Десь воно. Все, я бачу, де сіс, а його вбили того заднього? А, він там сидить. Ну, коли. А ну, зараз подивимось. Ой.
На. Ай. А, нема пулемета? Ай. На. Есть. Техніка знищена. Ай. Пожалуйста, не бийте мене. На тазик. Так, я тазик убив. Тазик вбитий. Ну. Алло. А. Ну, мені якось. А що в мене? А хто пошкоджений, алло, ребят? Так, а... Ви що, издеваетесь? Давай ще раз. Ви що? F нажимаю. Ну, чекаю, давайте. М, Просто наугад зараз. Та мені пофіг, чесно кажучи, на комін... командира. Що він дає, типа, то, що він командує, то не вважається. На. Критичні ушкодження є. Ага, на. Е, дивимось, де він. Блін, а просто ці трупи мішаються. На. Так, F давайте. А, ні. На. Ай! А це больно же було. На. Блін. О, ну хоча б три наземних цілей знищив на такому танку. А ну дивимось, куди пробили. А. Ну то і понятно, що він же сидів. А ой-ой-ой. А то вообще якась техніка була така серйозна. Так, давайте будемо зараз починати. двадцять шість? Разве? Ну, ладно. А, я вспомнив. Це знаєте чому? Це. А, в мене плюс нові снаряди добавилось. Все, я поняв. Я чуть-чуть не поняв. Так, дивимось сразу. На чеку. О, давайте політаємо трошки. Ну, трошки, будь ласочка. Так, давайте зараз будемо літати. І давайте, погнали. О, такий? Серйозно? Е, куда? На. Будуть критичні? Есть. Давай, давай, давай. На. На. Давай, давай, давай. Горить? Блін. О, літак збитий, все. А ну, хочу його парашутіста підібрати. Хто заказував автобус? Блін, а жалко. А, точно, я ж можу полетіти. Так, на... Куда выпускать флайер шоу?
О. Ну. А где ж? О. Ну ладно, давайте, все. Плюс два очки доповідь. О, дев'ятка, дев'ятка. Все, дев'ять. І зараз будемо бомбардиром. Бор... Бомбардира крокодилу. Давайте. Пожалуйста. Ніхто, ніхто, ніхто. Есть ніхто. Ух, капець. Ф. Так, зараз давайте навідником. Працює. Готовтесь до скиду. Скидуємо першу бомбу. Раз, два, три. Все, три бомби полетіло на райони. Так, давайте. Зараз сюди. Бомбардиро крокодило. Давай. О, сюди. Давай, давай, давай. Лети, лети, лети. Лови. Ти там ловиш чи ні? Давай. А ну, мені інтересно, як його. Сейчас. Один, два, три. А, влучання? Ну, давайте зараз їх. Бо щось там. Вони вообще офігевші. Ой! Я не заметил цю скелю. Почему? Я ненавижу скелі, потому что я об них розбився. Розбився об скелю. Ну ладно, давайте будемо зараз починати їхати на точку Б. Хочу швидко її захватити. Так, давайте дивимось сюди. О, зараз буде трамплін. Хоп, трамплін. І їдемо сразу на Б. Есть? Есть хто? А ну зараз надо. От. Давайте дивимося обережно. Так, все. Я взяв під контроль точку Б. Блін, ой. Так, у нього там бомба. Ай! А хто це? Хто це? Ой! А, це же сама бомба. Бо я подумав, що там по мені хтось стріляє. А, в мене щось там случилось. А ну. Чи ні? Та нічого не случилось. Давайте сразу будемо їхати на ворожу позицію. Будемо дивитися, де вони там. А, я не захватив, блін. Ну ладно, ми і так виграємо. Нет, I hero. Я думав, що я захватив.
Ой-ой-ой, а мне не надо, пожалуйста, дядя, не надо. Ай. Ай, больно в ноге. Ой. Эм. А. Класс. Спасибо, інтернет поміг. Ну, добре, будемо закінчувати цей ролик. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А я з вами буду прощаватись. Всім па-па!